Так, вітаю всіх глядачів, хто нас дивиться, буде дивитися в записі. Мене звати Анна Гловацька, називаю себе експертом з розхламлення речей та думок. А розхламлення – це взагалі моя філософія життя і такий авторський підхід, яким я хочу поділитися зі світом. І він спрямований на вирішення проблеми накопичення. Накопичення – це була моя особиста проблема, накопичення речей. Колись я була дуже велика мотлошниця. У нас було дуже багато речей, і наше життя змінилося кардинально, коли ми готувалися до поповнення в сім'ї, коли ми чекали на двійню. Тоді ми з чоловіком вирішили замовити шкаф побільше, як це завжди буває, щоб все влізло. І у нас був проєкт шафи на замовлення, це була особлива шафа. І ми хотіли, щоб туди влізли всі наші речі для двійнят, щоб ми там памперси, все-все-все зберігали. Але з часом я зрозуміла, що яка б та шафа не була, <laughs> яка б вона велика не була, що все рівно її буде мало. І я зрозуміла, що насправді питання зовсім в іншого, що ми зберігаємо дуже багато речей, якими ми не користуємось і які нам не потрібні. А я почала вивчати цю тему, почала розхламлятися, і я так дуже далеко в цю тему копнула, зайшла. Я настільки була цим, як це сказати, натхнення в мене було велике настільки, що я навіть відкрила YouTube канал <laughs> і почала знімати онлайн, як я там розхламляюсь, як це здорово, що люди, вау, давайте розхламляємось, це так класно, коли в домі багато світла, багато простору, і в прямому смислі сенсі багато повітря, свіжого повітря, якогось чистоти. І я почала про це розказувати на YouTube, а потім я навіть вирішила зробити таку свою концепцію вибудувати і створила курс по наведенню ладу спочатку в шафі, а потім на кухні. І цей курс спочатку я запропонувала, у мене був тестовий режим, ми проходили його разом з іншими мамами двійнят, <laughs> тому що я знаю, наскільки це було важливо для них. І в результаті більше 20 людей пройшло цей курс. Я багатьом допомогла організувати їх зберігання речей, особливо одягу, тому що одяг займає, ну так, велику частину нашого простору. Ось, і потім натхненно я пішла далі.
І що ж далі?
І що ж далі? Далі я зрозуміла, що проблема накопичення – це не тільки про розхламлення речей. Що ті паттерни, які відбуваються з речима, вони характерні і для інших сфер життя.
І накопичення може стосуватися не лише речей. Це може стосуватися, наприклад, як накопичення своїх мрій. Коли ось ми про щось мріємо, мріємо, а воно, наприклад, не збувається. Або накопичення творчості, коли людина творча, вона пише, малює, створює музику, вірші, якісь, ну, що завгодно творить. І, наприклад, вкладає це все в стол, накопичує свою творчість, а не ділиться цим світом, не презентує себе світу. Для мене теж була така проблема, тому що я потім почала малювати, моє життя так кардинально змінилося, і в 30 років я вирішила так, все, щось я живу якось трошки тускленько, хочеться мені почати малювати. Взяла, купила собі пензлі, купила фарби і почала малювати. І так, Юлія?
<laughs> Да. Так, насправді дуже важливо, от коли в тебе є якісь таланти, якісь здібності, ділитися саме з ними, тому що в цьому і є, якби, це збагачує наше життя, це робить його яскравішим і насправді оце, ну, один із мінусів. У мене теж, до речі, є такий мінус, <laughs> таке захламлення всередині теж.
Да, можна сказати так, що зовнішнє накопичення – це результат внутрішнього накопичення. В общем, я дуже далеко в цьому зайшла і зрозуміла, що ця тема значно ширша. І я вірю насправді, що кожна людина в своєму житті може жити тим життям, про яке вона мріє, робити все, що вона хоче, і саме головне – це дає ту іскру, саме той запал і те натхнення, яке дає сили, радості, оцю посмішку прокидатися зранку заради чого, ну да, і навіть сенс життя, я б не так сказала, сенс життя. Тому це та ідея, якою я б хотіла поділитися зі світом, і тому я створила цю сторінку. І саме по всім цим питанням я допомагаю людям розхламитися.
Це
Від речей до про те, як заявити про себе і про свою творчість світу.